Трагічна звістка сьогодні зранку сколихнула Україну. В Д Т П загинув відомий український співак і телеведучий, лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко. У ДАІ повідомили, що він був за кермом автомобіля «Тойота», який зіткнувся з вантажівкою. Аварія сталася на трасі Кіровоград-Запоріжжя. Співак повертався із концерту із Кривого Рогу. Його «Тойота» врізалася в молоковоз. Від удару в позашляховик Скрябіна розвернула на дев'яносто градусів. Від отриманих травм він помер на місці аварії. За інформацією даїсів, водій вантажівки меддопомоги не потребував, а от пасажирок з обох машин направили до лікарні. Андрій Кузьменко часто бував на Кіровоградщині, виступав і в обласному центрі, і в Олександрії. Брав участь в одному з новорічних вогників на каналі «Кіровоград». Колектив каналу висловлює співчуття родині музиканта, знайомим, друзям та прихильникам Андрія Кузьменка. Пам'ять Скрябіна сьогодні вшановують по всій Україні. Кіровоградські прихильники зібралися на площі Героїв Майдану.